Фліс мікс, перший плюс другий сорт, вага такого лоту вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста гривень за цілий мішечок. Модельки чоловічі та жіночі і розміри різноманітні. Ось така флісочка, як бомбер, в розмірі елічка. Така щільна, теплесенька. Наступна моделька в розмірі два ікс ель. Ось такого плану, теж іде дуже теплесенька, замочок тільки до серединки. Далі, знову ж таки, великий розмір. Ну, дивіться, по бірочці пише М, але по факту це йде як ікс ель. Ось такий теплесенький. Наступний на замочку повністю донизу, грубий, теплесенький і розмір пише Елічка. Далі, так, розмір есочка. Ось така моделька, замочок повністю донизу. Далі канда. Розмір це буде, зараз вам озвучу, елічка. Ось такий темно-синій колір, теплесенький. Наступний джеквульський. По розміру це буде, не бачу, я думаю, буде М-ка. Теж замочок повністю донизу. Ось така модель. Наступна, знову ж таки, великий розмір. Така моделька. Далі худі. Дивіться, подовгувати, теплесеньке, оверсайз. Наступна безрукавочка регата. Розмір сорок шість, такий молочний колір. Далі це боніта, розмір елічка, жіноча моделька. Така, смарагдовий колір. Далі у нас іде в розмірі М. Замочок повністю донизу, вона така йде щільна, тепла, груба. Так, далі це у нас розмір елічка. Ось така чоловіча моделька середньої щільності, замочок повністю донизу. Далі жіноча моделька з капюшончиком в розмірі есочка. Далі чоловіча моделька, розмір не бачу. Я думаю, теж буде орієнтовно елічка. Це теж елічка, бренд Канда. Замочок іде до серединки, теплесенька. Так, жіноча моделька в розмірі ікс ель. Така. Замочок повністю донизу. І остання ось така тедіком, теплесенька жіноча кофтиночка по розмірі ікс ель. Все, я вам показала повністю цілий мішечок, переважають батальні розміри, вага вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста гривень.